Привіт, мене звати Хондока Марія, я учениця 8 класу. У IT Step School я навчаюся уже майже рік, ну, рік. Чесно кажучи, мені ця школа дуже сильно подобається, тому що якщо зрівнювати мою попередню школу з цією, то це просто щось з чимось. Я дуже рада, що мої батьки віддали мене в цю школу і що я тут знайшла дуже багато нових друзів, тут круті вчителі, круті куратори, директор класний. Просто ця школа – це школа мрії. Я думаю, що це підхід вчителей до нас, тому що вони дуже сучасні, дуже розуміючі, вони входять в ситуацію, навіть якщо вона їм не дуже сильно подобається. Навіть якщо ця ситуація просто максимально абсурдна. Я думаю, мені не потрібно нічого рекомендувати, вона дуже і так класна.